Маргері Тирел, можливо, найбільш недооцінений гравець у Грі Престолів, і дуже шкода, що вона так рано зустріла свій кінець, принаймні в серіалі, тому що більше, ніж будь-який інший персонаж, про якого я розповідав на каналі, вона може найбільше навчити речей, які можна використати в реальному світі. Починаючи з першого неймовірного таланту Маргері, її здатності будувати стосунки з будь-ким, можливо, окрім Серсеї. У неї є кілька неймовірно ефективних стратегій, і перша і найшвидша – це фізичний перехід на ваш бік за допомогою мови тіла. Подивіться, як вона наближається до Джофрі у відео, коли починає завойовувати його увагу.
Військовий табір не місце для леді.
А ложе зрадника? Хіба це місце для леді?
Навряд чи він був зацікавлений в компанії жінок.
Чому ви так вважаєте?